Починається шоста серія з проморолику Воут, який потрібен для того, щоб представити суперів в армію. Але є проблема, що зіронька ніяк не попадає та саботує зйомку. А у соціальних мережах активно навіть сам Ерік Кріпке підтримує зіроньку, і її фанати намагаються зрозуміти, хто над нею вчинив таку наругу. Г'ю і Земі сидять та розмовляють у барі, як приходить його друг, але поки що це не важливо. Під час зйомок промовідео патріота намагаються виставити самим типовим американцем, що він так само з народу, грав у бейсбол та розповідав про своїх начебто батьків. І найбільше його тригернула ковдра на ліжку, яка нагадала йому про його справжнє дитинство, про яке пізніше. Виявляється, що фонд Єзекіїля розповсюджує В як ліки від важкої хвороби по всій країні, і цей препарат колять малим дітям. І головне питання: чи знають теперішні супери про те, що вони не народилися зі здібностями, і це все можна буде потім використати проти Воут. Прибувши до віце-президентки, Енні дізнається про те, що Ешлі було звільнено через її поведінку, і разом до цього її саму відчитують за бунтарську поведінку. Мейв у свою чергу похвалила дівчину за гарний піар, але зіронька каже, що це все був не піар, а що вона дійсно хоче бути чесною. Ну і також разом до цього героїня каже Мейв, що вона розчарована в ній, бо скоріше за все те, за що вона її поважала, було просто написано у відділі маркетингу.